Близнюки, Терези, Водолії з 30 грудня 2024 року по 5 січня 2025 року. Що ж вас чекає? Кінець року, початок нового року. Поїхали. Слухайте, комусь пропозицію на Новий рік зроблять. І ви станете: боже, такий важкий вибір, соглашаться или нет, комусь буде. Ось така історія може бути, слухайте. Угу. Загалом, знаєте, як завершення і, так скажем, святкування Нового року очень даже ничего. Кроме того, що, скажіть, я скажу, пропозиція. Далі, може бути, ну, не може бути, знаєте, тут в сімейному колі ідилія, все добре, гармонія, все шикарно, стол полон всього, знаєте, от така от прям максимальне задоволення. А 1 січня трошки вам важко, важко, знаєте, вивозити якусь інформацію, от якось прям, прям, прям важко. А от далі дивимось, що у нас тут. А далі у нас якісь новини, переїзди, поїздки можуть бути. Ви можете 2 січня там кудись їхати. Да? Можливо, тут треба буде збирати чемодани, куча, куча якихось завдань. Ви на себе звалите, і вам буде важко з цим розібратися, тим паче 1 січня. Да? Друге, тут якісь поїздки, переїзди, інформація, новості і так далі є. Зустріч, побачення, спілкування Овен, Лев, Стрілець, а можливо, ви будете в енергіях активної жінки. Далі якісь переписки, приємні сообщення, новості. Так, далі можете поїхати десь до друзів, знайомих з дітками, якісь може бути трати на дітей. Далі документи, традиції. От знаєте, традиційно святкуємо свято, от традиції соблюдені. Слухайте, у мене реально тут програється, що в когось буде пропозиція руки і серця. А можливо, хтось там 31-го, 30-го в когось весілля, одруження, і от традиції будуть соблюдені, там все як полагається. Да? Дальше. Подіям. Слухайте, якщо ми дивимось по здоров'ю, то треба вам тут пройти декілька УЗІ, от не в одному місці, да? А декілька різних клінік пройти, щоб перевірити і знати точно наверняка, тому що може бути якийсь невірний аналіз, невірна діагностика. Далі, тут про новий етап в вашому житті.
Про новий етап стабільний, який внесе в своєму, да, от розвиток, стабільність і так далі, процвітання, вирішення якихось питань, можливо, оцих важливих по роботі, по здоров'ю, де ресурс можна набрати і так далі. І тепер для кожного окремо: близнюки, терези, водолії. Значиться, знову ж таки, карта нового етапу, але тут з затримкою цей етап показує. Да? Дивимося, близнюки, пропозиції, якісь запрошення в гості куди-небудь. От у вас є така побачення також може бути. Терези. У Терезів отут якісь можуть бути новини з госучреждення, які вам не дуже сподобаються. Водолії, водолії, знаєте, щось важливе в вашому житті відбувається, і знаєте, саме негатив з вашого життя вже має піти. На все добре, з наступаючим вас, всього самого найкращого, Па-па.